Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. На попередньому уроці ми малювали вчительку, а сьогодні я пропоную намалювати школу мрії. Як ви її уявляєте, якою б вона була у вашій уяві, де б вона знаходилась, що б її оточувало, які там будуть вікна, який буде дах, які будуть двері. Це все ми разом з вами зараз придумаємо і намалюємо. Працювати будемо сьогодні гуашю. Я приготувала ось таку тарілочку, як палітру, пензлики, водичку, скляночку водички, олівець простий, точилочка, резиночка. І в мене також вологі серветки, якщо ми десь замурзаємося, щоб ми могли змогу це все прибрати. Отже, давайте будемо думати, але передусім нагадаю, будь ласка, підписуйтесь до мене на канал, ставайте моїми підписниками, ставайте спонсорами каналу, отримуйте доступ до ексклюзивних уроків. Це все дуже важливо, тому що допомагає просуванню каналу і ще більше діточок долучається до нашого з вами малювання. Також коментуйте, пишіть мені ваші побажання, надсилайте мені ваші роботи. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А ми починаємо. Отже, школа мрії, яка вона ця будівля? Давайте будемо разом з вами мріяти. А я хочу намалювати школу мрії, щоб вона була на ось такій гарній зеленій галявині. Це такий галявина в нас буде тут розташована. Ось тут в мене буде будівля, і тут навкруги ще будуть іти в мене рослини. Тут буде в мене небо, сонце і якось так. Давайте будемо далі працювати. Отже, школа. Намалюємо спочатку саму будівлю. Ви можете подумати, ви хочете, щоб ваша школа була прямокутною, наприклад. Або, може, ви хочете, щоб ваша школа була як схожа на замок принцеси. Це теж таке може бути, чому ні? Так, а я поки буду малювати. Одразу скажу, що не треба використовувати ніяких лінійок, не треба використовувати ніяких трафаретів. Працюйте від руки. Навіть якщо у вас виходить нерівно, не ідеально, нічого страшного, це все творчість, це ви напрацьовуєте свої навички. Не треба тут креслити як на кресленні. Це більш така довільна має бути робота, розумієте? Ви навчитеся згодом працювати і малювати рівні лінії, проводити без усіляких лінійок. Це лише досвід.
Я щось таке, бачите, вигадую. Тут в мене така ніби буде верхівочка у школи на даху. Тут, мабуть, в мене буде кабінет директора. В нього будуть ось такі вікна. Ось тут намалюю. Ми з вами трошечки побудемо архітекторами сьогодні, бачите? Бо ми малюємо не зовсім те, що ми звикли малювати. Ми малюємо дещо незвичайне для нас з вами. Якісь будівлі, бачите? Це я так намалювала вже дах. Один, ось це один поверх. Зараз тут ще два поверхи в мене будуть. Це в мене як черепиця буде українською, чи так і буде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щось я завагалася на рахунок цього. Чи буде вона так само у нас називатися, чи ні. Ось тут ми можемо зробити ось таку частину. Тут буде назва, наприклад. Ми поки можемо написати, що це таки є школа. А може ви тут придумаєте якусь іншу назву, може у вас буде назва в цій школі. І під нею в нас буде йти вхід, знаходитися. Теж будуть такі чотирнадцятки у нас тут двері. Ми поки малюємо схематично, а потім вже будемо з вами разом це все допрацьовувати фарбою. Сюди ж буде йти вхід і буде йти така прикольна доріжка фантазійна, те, щоб вам не було сумно йти до школи, можна було стрибати. Може хтось тут зробить ще такі, пам'ятаєте, як вони називаються? Коли ось так перестрибуєш на одній нозі, потім на двох ніжках, ось так, і потім там буде сонечко. Може, там таке є. А тепер треба намалювати, у нас же багато тут кабінетів, має бути багато вікон в цій школі, так? Давайте зробимо так, розділимо, ніби десь ось так. Це два поверха. І отут зробимо декілька кабінетів.
У нас же тут є не тільки... Що б було, напишіть в коментарях у вашій школі мрії, які кабінети, наприклад, кабінет там, біології, кабінет бісероплетіння, кабінет якоїсь фізкультури, танців, може кабінет пошиття ляльок. Які предмети ви б хотіли, щоб були у вашій школі, на які б ви з задоволенням би ходили? Напишіть, будь ласка, це дуже цікаво. Наш канал також рекомендує Міністерство освіти та науки. Вони дивляться, що ми тут з вами малюємо, і може вони дослухаються до наших з вами побажань і введуть в шкільну програму такі предмети, які озвучать велика кількість діточок. Подумайте про це, це дуже цікаво. Ось такі. І тут я хочу зробити, тут в мене будуть такі кущі, а тут такі дерева, такі дерева з гілками. Все, як ми з вами полюбляємо. Таке дерево буде. А ви б хотіли, щоб були якісь фруктові, може, дерева, може, якісь яблука на території школи, виноград, може, щось ще, щоб... А може, для столової, для їдальні щось би вирощували прямо на території школи, були б якісь цікаві парники. Як вам така ідея? Ось така школа. З чого тут не вистачає ще? Давайте подумаємо. В школі що є? В школі є дзвіночок. Я думаю, що тут треба десь поставити дзвіночок. Давайте, може, ось тут у нас в цій частині по середині намалюємо сам дзвіночок, щоб ми знали, коли ж починається наш урок. І я думаю, що дуже важлива частина школи мрії кожного українця маленького – це прапор. Тому ми його тут з вами і будемо розміщувати. Ось так. Хто хоче, може щось ще тут додати, може ви хочете всі вікна зробити ось такі арочні, може ви хочете якісь інші зробити тут двері. Я б ще на галявинці розмістила квіти, щоб були газони якісь там, може, розділені. Тут, наприклад, щоб росли якісь ромашки, щоб можна було на перерві побігати по маленькому такому ромашковому полі. Може, щось ще таке.
Подумайте, які є у вас фантазії. А ви в мене дуже-дуже талановиті. Ви таке можете придумати, що взагалі буде дуже круто. Ну, ось і все. У нас готово. Давайте будемо переходити до розфарбовування, до праці у кольорі. На рахунок неба. Воно в нас має бути ж таким не грозовим, а гарна погода, тож небо буде у нас таке світле. Світло-блакитне, і може ми ще тут додамо з вами білі якісь хмаринки зробимо. Зараз подумаємо. Ми ж з вами такі можемо вигадати що завгодно. Я працюю, бачите, гуашю. Для гуаші використовую пензлики ось такі синтетичні, вони достатньо жорсткі, але для гуаші це те, що треба. Не слід використовувати якісь пензлики типу білка при роботі з гуашю, вам буде некомфортно, вона буде згинатися і не буде тримати форму, ви не зможете робити такі мазки, як я зараз роблю. А от, бачите, взяла білий і можу вже такі хмаринки тут додати. Небо ж воно таке неоднорідне, то ми можемо тут додавати ще й відтінки. Ви ж бачили небо, яке буває, особливо на сході сонця, або коли ввечері, коли сонце сідає, бувають такі неймовірні кольори. Мабуть, вся палітра кольорова там на небі. Звертайте на це увагу, ви як майбутні художники маєте це все помічати самі. Такі хмаринки зроблю біленькі. Далі. Стіни нашої школи я хочу зробити світло-світло-жовтенькими такими, щоб вони не були занадто яскравими якимись, але щоб вони були такими позитивними. Якого кольору, до речі, ваша школа? Напишіть мені в коментарях.
А хто живе зараз за кордоном, напишіть мені, будь ласка, що найбільше вас здивувало в школі, в якій ви зараз навчаєтесь в іншій країні, може, якісь традиції, якісь правила там чудернацькі, щось таке, що зовсім відрізняється від школи в Україні. Мені буде дуже цікаво це почитати. Можемо навіть про це потім в наступних уроках порозмовляти з вами. Тепер зробимо двері. Двері у нас будуть такі коричневі. При роботі вже з маленькими елементами ви можете вже ж змінювати пензлика на більш маленького. Це буде вам спрощувати роботу. Ось так. Хочеться мені одразу зробити галявинку, щоб у нас вже була вона. Квіточки ми потім намалюємо з вами вже поверху, коли наша галявинка підсохне. Поки ми будемо зараз працювати з вами з самою будівлею, це все в нас вже буде сухе і готове до того, щоб ми продовжували деталювання. Напишіть мені, чи подобаються вам взагалі уроки фарбами, чи ви більше б хотіли працювати кольоровими олівцями, фломастерами. Я знаю, що в мене є на каналі ті, хто дуже люблять працювати фарбами, в них дуже гарно виходить. Але мені цікаво ще інші думки ваші. Коли ми змішуємо синій з зеленим, у нас виходить такий темно-холодний зелений відтінок. Він підійде, наприклад, для ось таких от дерев, як вічно-зелені якісь хвойні.
Можемо, бачите, тільки відтінком зеленого коригувати, де що ближче, що далі розташоване. Дуже гарно, коли біля школи дуже багато зелені різноманітної, так? Дерева, кущі. Що нам дають дерева? Кислород, так? У нас дуже багато буде кисню, чисте повітря, свіже. А може хтось мріє, щоб біля школи був ще якийсь водоймище, може якась річка чи озеро. То ви можете це теж намалювати. Те, що у нас подалі знаходиться, воно буде завжди таке більш холодне, бачите, у відтінку. Тепер намалюємо стежку. Стежка у нас буде така більш бежева. Я б трошечки ось тут ближче її притінила. Намалюємо дах. Дах можемо зробити червоним, як червона черепиця.
Щоб зробити темно-червоний, можна його взяти і змішати з чорним або з коричневим. Трошечки додати чорного або коричневого, і в нас вже буде не червоний, а такий більш бордовий. Візьмемо маленького пензлика, одразу можемо намалювати наш прапор жовто-синій. Він у нас жовтий знизу, як пшениця. І такий синій зверху. Тепер ми візьмемо теж маленького пензлика, синій, змішаємо його трошечки з зеленим, трошечки з чорним. Нам треба зробити такий темно відтінок наш для вікон, як вікна наші у школі. Скляні. Ми зараз їх розфарбуємо, потім зробимо вже поверху решіточки ці перетини на вікнах. Опишіть свою школу в коментарях, скільки поверхів, які є кабінети, чи великі вони, чи маленькі. Чи подобається вам взагалі туди ходити? А якщо не подобається, то що саме не подобається? Може, ви просто не хочете вчитися? Хочете лінуватися? Тоді це зрозуміло. А може, там і насправді щось треба покращити. Тепер дзвоник намалюємо.
Візьмемо червоний, намалюємо тут якісь плоди. Тепер нам треба взяти коричневий. Намалюємо ось тут таку раму. Тепер візьмемо біленький, намалюємо перетини. Так. Тепер намалюємо серветочка. Візьмемо жовтенький, намалюємо тут квіточки.
Так, тепер візьмемо таки, ось тут напишемо, що це у нас школа. Можемо ще так підвести трошечки. Ось така в нас вийшла з вами школа мрії. В кожного вона буде своя, в мене ось така. Якщо вам подобається, ставте мені вподобайки та чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!